З нами на зв'язку вже Андрій Нєбитов, керівник поліції Київської області. Добрий вечір.
Добрий вечір, якщо можна так сказати.
Поділіться, будь ласка, оновленою інформацією стосовно е, загиблих, поранених сьогодні і оцініть е, збитки інфраструктури, якщо у вас є така інформація, або ж цивільної інфраструктури.
Ну, перше хочу зазначити, що дійсно відбулися обстріли. Дійсно, ціллю нашого ворога була наша критична інфраструктура, це саме електромережі і все, що з ним пов'язано. Є декілька влучань. Наразі я вам ступінь пошкодження і збитків сказати не можу, але можу сказати, що ефективно і зараз вже цілодобово і вночі будуть працювати наші енергетики. Окремо хочу сказати, що маємо влучання по приватній забудові, це здебільшого Фастівський район, де зруйновані будинки. Є чотири, точніше шість потерпілих з легкими телесними ушкодженнями працівники безпосередньо енергетичної нашої інфраструктури. Слава Богу, вони всі живі. Ну і е, самий жах відбувся на Вишгородщині, де ракета втрапила в багатоповерхівку. На станом на зараз ми маємо вже від цього тридцять два потерпілих, з них чотири людини загинуло, на жаль. З потерпілих п'ятеро дітей, найменшій дівчинки п'ять років. Слава Богу, у дітей легкі тілесні ушкодження, але ж ми розуміємо, наскільки важкі бувають ці психологічні травми. Вибухом пошкоджено ще чотири будинки, багатоповерхівки. Поліцією надається допомога. Ми, значить, знаходимося по всьому периметру біля кожного під'їзду. Значить, фактів мародерства ми не допустимо, але зараз за допомогою працівників Де Ес Ен Ес, Національної поліції і, звичайно, Де Еф Те Ге триває заходи по ліквідації. Всі працюють, і хочу зазначити, що і поліція буде працювати двадцять чотири на сім. Знаю, що за результатами цих обстрілів фактично вся Київщина знеструмлена, але хочу зазначити, що окрім триста сімдесят одного пункту незламності, які забезпечують функціонування місцеві органи влади, я хочу сказати, що поліцейські вдвічі збільшують наряди, які будуть знаходитись на вулиці, на вулицях. І якщо люди, людям потрібна допомога, то вони можуть звернутися в будь-яке відділення, відділ, районне управління. Всі керівники на це націлені щодо надання будь-якої допомоги людям, навіть обігрітися, надати гарячу їжу і скористатися можливістю доступу до мережі інтернет. Це є наказ голови Національної поліції Ігоря Клименко до всіх керівників територіальних підрозділів.
Я лише уточню, дякую вам дуже. Це, мабуть, важливо для на замітку всім, хто шукатиме пункти обігріву. Звертайтеся у відділки поліції, вам там, я так розумію, допоможуть. Єдине, що я хочу уточнити, що кореспонденти Радіо Свобода сьогодні частково інспектували так звані пункти незламності. Не всюди вони працюють, ну, принаймні так, як заявлялося. Можливо, поки що лише триває робота з налагодження їхньої діяльності. Дякую вам дуже. Андрій Нєбитов, керівник поліції Київської області, був на Радіо Свобода.